Друзі, усім привіт! Наші нові обов'язки при мобілізації. Які проблеми очікувати? А вони дійсно будуть, тому що є проблематика щодо реалізації юридичних цих механізмів, які були запаковані в законі 10449. З вами адвокат Антон Болтик. Друзі, долучайтеся до цього каналу, щоб знати свої права, вміти ними користуватися. Сьогодні будемо говорити про наші нові обов'язки, про ту проблематику, яка є в цих обов'язках, і що з цим взагалі робити, тому що дуже цікаві моменти я знайшов. Кожен раз, коли я перечитую цей закон про мобілізацію, з'являється все більше і більше, друзі, питань. Друзі, не забувайте про те, що ви завжди маєте змогу долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Якщо вам потрібен надійний захист на дорогах України від незаконних дій представників поліції, а також від незаконних дій представників ТЦК, тоді вам до нас. В нас в клубі вже більше 10 тисяч учасників, тому долучайтеся. Всі деталі будуть в описі під цим відео. А якщо вам потрібна корисна література, не забувайте про те, що завжди в описі під цим відео є посилання на наш АД-шоп, де ви зможете придбати корисну літературу. До речі, зараз нашими практикуючими адвокатами розроблюється певна практична рекомендація по новому закону, як діяти у певних випадках і що робити. Друзі, також приєднуйтесь, переходьте за посиланням. Нагадую, закон 10449 набирає чинності 18 травня. Тобто фактично він вже починає діяти. Однак в нас виникає дуже багато обов'язків. Лише одні обов'язки. Оце виходить дуже кращий варіант. Варіант сили та примусу, який був прийнятий народними депутатами та підписаний президентом. А які ж вони ці обов'язки? Давайте будемо розбиратися. З'являтися за викликом до ТЦК у строк та місце, які зазначені в повістці для взяття на військовий облік, а також, друзі, направлення для проходження медичного огляду. Так, саме так буде. І, до речі, стосовно електронних повісток, я окремо зроблю відеоматеріал, вони все ж таки будуть. Однак нам казали, що їх не буде. А чому? Тому що буде електронний кабінет і буде певна вимога до такої повістки, і там зазначено певні моменти, які підтверджують цю обставину. Тому я окремо зроблю відео на цю тему. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше 3 діб від визначених у повістці дати і часу прибути до ТЦК, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього, друзі, звернення до зазначеного у повістці ТЦК або в будь-який інший спосіб з подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Цікава норма, тому що вони зазначають про те, що якщо ти не приходиш до ТЦК, то ти завчасно за 3 дні повинен повідомити. Якщо в тебе не виходить, то, наприклад, ти захворів, людина може знаходитись у лікарні, то в тебе є після настання відповідного строку ще 7 днів. Чому такі дати, мені взагалі, друзі, не зрозуміло. Тому що бувають різні обставини у людей. Люди можуть потрапляти у лікарню і ще в якісь випадки. І як це буде трактуватися? Чи буде це порушенням, чи буде складати відповідний матеріал? Поки питання. Ідемо далі. Обов'язок надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких ми є, Збройним силам України і іншим військовим формуванням, також силам цивільного захисту з наступним, друзі, відшкодуванням державою їх вартості в порядку, який буде визначений законом. Обов'язок проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням військово-лікарської комісії чи, друзі, відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ось вам і відповідь, чому в законопроекті 10379 прибрали норму про те, що якщо ти не пройшов ВЛК, 5 років тюрми. Все. Відповідь проста, тому що всі будуть зобов'язані пройти ВЛК. А якщо б вони залишили в законі, як вони це зробили, 10449, ту норму, про яку ми зараз говоримо, що всі зобов'язані пройти ВЛК, а в 10379 залишили б норму, що якщо не пройдеш ВЛК 5 років, то ви розумієте, що взагалі б могло б бути. Тому цю норму прибрали в 10379, а обов'язок пройти ВЛК все ж таки вони залишили. Про штрафи також поговоримо трошки пізніше. А ось, друзі, ще один дуже важливий обов'язок. Військовозобов'язаний протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, ще раз звертаю увагу, затверджене Верховною Радою України, зобов'язаний уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг – раз, або електронний кабінет – два, або у ТЦК за місцем свого перебування або знаходження. Ось і виникає дуже цікавий момент, тому що по факту закон про мобілізацію набирає законної сили 18 травня, і починаючи з цього періоду багато хто рахує, що є 60 днів для того, щоб оновити і уточнити свої дані. Однак, читаючи цю норму, чітко прописано: протягом 60 днів з дня набрання чинності указа президента України про оголошення мобілізації. Відкриваємо, друзі, попередній указ президента і дивимось, про що він. Він про продовження строку проведення загальної мобілізації, про оголошення мобілізації і про продовження. Це різні речі. Чому? Тому що давайте перший указ президента від 24 лютого 2022 року відкриємо. Ось він, ви бачите його на екрані. Тут чітко написано про загальну мобілізацію. Повертаючись до цієї норми, ми звертаємо увагу про те, що повинен бути указ президента саме про оголошення загальної мобілізації. Дивимось на дати. Остання редакція про продовження була саме від 14 лютого 2024 року на 90 діб. Тобто ми маємо лютий, березень, квітень, В травні. Тобто в травні у нас 14 травня закінчується відповідний строк. А закон 10449 набирає 18-го. Декілька днів різниці. Взяли так з запасом. Ну, все ж таки, звертаю увагу на те, що повинен бути такий ось указ. Однак, скоріш за все, буде про продовження строку проведення загальної мобілізації. Все ж таки, право – це також точна наука і повинні бути чіткі формулювання, щоб не було двоякого трактування цієї норми. Розумієте, про що я говорю? Тому це дуже важливий момент, оскільки це є обов'язком, і громадянин, якщо не буде виконувати свої обов'язки, ми вже зрозуміли, законом 10379 буде відповідальність у вигляді штрафів. Тому виникне дуже багато питань, з якої все ж таки дати рахувати ці 60 днів. Як на мене, то все прописано в законі з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації. Далі, друзі, у період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ. Та не тільки мати, пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі. Дуже цікава норма, я окреме відео робив на каналі, перейдіть, подивіться, тому що тут дуже багато моментів. По-перше, суб'єктивно необхідно буде встановлювати вік чоловіка від 18 до 60 років, ми це зрозуміли. Підстав взагалі прибрали. І не лише мати, а і пред'явити. А як бути у тому випадку, наприклад, коли особа, все буває, всі ситуації бувають в житті. Харків виходить із метро, до нього підходить поліцейський каже, пред'явіть, будь ласка, документи. Він каже, а в мене його нема. На жаль, вкрали. Могли вкрасти? Як у цій ситуації бути? Чи буде відповідальність, чи ні? Тому що вона дуже розмита, ця норма 210 прим. 1 КУпАП, тому що там великий перелік можна вкласти щодо невиконання певних мобілізаційних обов'язків. І як будуть у цьому випадку реагувати представники поліції, також велике питання. Тому, друзі, якщо вам буде потрібен надійний захист, то ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти. В нашому клубі вже більше 10 тисяч учасників, тому приєднуйтесь, друзі. І що цікаво, виникає одразу питання, чи буде у представника поліції, у поліцейського повноваження, оскільки ми знаємо, є 32 закону про національну поліцію, яка каже про те, що є підстави перевірки документів. Давайте це також будемо розбирати. Так, дійсно, друзі, законом про мобілізацію вносяться зміни в 32 статтю, і вони доповнюють її і кажуть про те, що у період дії воєнного стану або під час мобілізації поліцейський буде мати право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, У спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Ось так, друзі. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дати набрання чинності постанови Кабінету міністрів України, що визначає особливості ведення військового обліку громадян, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України. Ось так. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номер засобу зв'язку, адрес електронної пошти за наявності пошти та інші, друзі, персональні дані. У разі перебування на території України шляхом самостійного з'явлення до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до Центру надання адміністративних послуг, або електронний кабінет призовника. А у разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефона, які зазначені на офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного або резервіста. Окреме питання виникає одразу по відповідальності. Да, вона дійсно буде, це будуть штрафи. Штрафи, які чітко визначені в законі 10379. Я робив також окремий відеоматеріал, перейдіть на мій канал, подивіться, друзі. Однак він ще прийнятий лише в першому читанні. Тому очікуємо. І, до речі, в ньому зазначено, що після опублікування він набере законної сили одразу. Або на наступний день після опублікування. Ну, якось так. Тобто, скоріш за все, очікувати потрібно в найближчий час голосування по закону 10379 по штрафам. Ну, там, я думаю, нічого не зміниться, все проголосують та приймуть. На що ще хотів би звернути увагу, що цікаво, громадяни, які перебувають на військовому обліку в добровільному порядку, реєструють свій електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Друзі, добровільний порядок буде, розумієте? Тобто це ваше право буде, не буде обов'язку. Так вони казали і так вони нібито зробили. До речі, громадяни України, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку на час навчання, у разі втрати цього права відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони що, друзі? Вони зберігають таке право до завершення поточного навчального року. Тобто право це буде за ними збережено, але лише до поточного навчального року.
Ось такі, друзі, маємо обов'язки. Дуже цікавий насправді законопроект, тому що, точніше, закон 10449 про мобілізацію. Дуже багато цікавих моментів, і буду розбирати, буду говорити, буду розбирати з юридичної точки зору, як діяти у цих випадках, тому що ми бачимо, що цілі, які ставились перед цим законом, вони змінилися, і зараз ми переходимо в такий примус. Всі забули про те, що в нас, друзі, було 24 лютого, як люди добровільно проявляли свою громадянську позицію, все дуже серйозно змінилося. І зараз ми бачимо ось такий закон з обов'язками, з примусами, зі штрафами. Тому, друзі, залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь, обов'язково розповсюджуйте це відео і пишіть коментар. Тисніть палець, будь ласка, догори, якщо відео подобається, і не забувайте про те, що ви завжди маєте змогу підписатись на мій телеграм-канал. Там також дуже багато чого цікавого. Подальше відео також буду розбирати блоково, розберемо повістку, розберемо про бронювання. Дуже багато чого можна ще розповідати і чого я, як професійний адвокат, знаходжу в цьому законі. Усім вам мирного неба, бережіть себе.